Вітаю вас, друзі! Сьогодні дуже коротеньке відео з моїми порадами, як все ж таки правильно вибрати розмір планшету для агронавігації. Ми в інтернет-магазині агронавігатор крапка ком крапка ю а пропонуємо планшети розміром сім, вісім або десять дюймів. Крім того, звісно, можна купити, інколи так люди роблять, саму антенну без планшету. Вони використовують антенну, наприклад, до свого смартфону на системі Android, що, в принципі, я не дуже рекомендую, тому що все ж таки по смартфону ви не зможете отримати ні якісної точності через малий екран, ні, в принципі, комфорту вам від цього не буде. Тому я все ж таки завжди рекомендую використовувати більший екран. Можливо, якщо у вас є свій там планшет на базі Android і він відносно новий, потягне агронавігацію, також можна купити саму антенну. Але якщо ви хочете купити повністю весь комплект з антени, тримача, планшету, зарядок і все інше, то, в принципі, ви також це можете зробити. І якраз ми зараз обговоримо, які розміри планшету для чого вибирають. Отже, перший і найменший розмір екрану – це сім дюймів. Його беруть найрідше, значить, його діагональ сімнадцять з половиною сантиметрів, його ширина також сімнадцять з половиною сантиметрів і висота одинадцять з половиною сантиметрів. Це, як я вже сказав, найменший і такий доволі таки компромісний планшет, беруть рідко. А чому рідко? Тому що все ж таки на ньому, якщо курсувати по паралельним лініям по карті за курсором, не дуже, в принципі, комфортно робити через, знову ж таки, малий екран. Це ще е, гірше це робити на смартфоні, люди якось умудряються, але в яких випадках все ж таки люди умудряються робити на таких малих екранах і хто в мене його купує? Перш за все, його купують комбайнери. Е, комбайнери, яким, в принципі, немає потреби їздити по паралельним лініям, вони використовують агронавігатори, перш за все, для виміру площі поля, і їм потрібно просто подивитися одну цифру, площу поля, який, яке вони проїхали. Тоді немає сенсу взагалі брати великі екрани, вони беруть сім дюймів. Також інколи в мене купують сім дюймів виключно для роботи вночі. Наприклад, навіть люди дискують вночі по екрану. Тому що вночі, коли навколо все повністю темно, на максимальній яскравості отакий екран, він більш ніж достатньо, на ньому все добре видно і, в принципі, його достатньо. Але якщо ви будете працювати у світлу пору доби, то, ну, він точно буде замалий. На яскравому сонці на ньому не видно буде взагалі нічого. Наступний розмір, який ми пропонуємо, це вісім дюймів. вісім дюймів – це діагональ двадцять сантиметрів, ширина двадцять сантиметрів і висота тринадцять з половиною сантиметрів. В принципі, це, ну, прям, знаєте, як, е, якщо кажуть про агронавігатор, то за замовченням е, мають на увазі вісьмидюймові планшети. Тобто це такий стандарт з точки зору компактності, з точки зору е, того, як тримає батарея, і наскільки місця він багато займає, і настільки, наскільки на ньому комфортно е, все ж таки займатися агронавігацією. Е, і, е, мабуть, там Переважна більшість, там шістдесят-сімдесят відсотків людей все ж таки вибирають саме восьмидюймові планшети. В даному випадку планшет, в принципі, всі наші планшети, вони йдуть в захисному чохлі, тобто він в деякій мірі захищений від ударів якихось і падінь, але все ж таки планшет, знаєте, така річ крихка, і за досвідом, скажу, найбільше нюансів буває саме з планшетами, тому що з ними повинно, все ж таки потрібно обережно поводитися. Ну і найбільший планшет, який ми пропонуємо і який останнім часом все більше і більше користується популярністю, це десятидюймовий планшет. Його діагональ двадцять п'ять сантиметрів, його ширина двадцять чотири сантиметри і його висота шістнадцять сантиметрів. І я вам так скажу, він, крім того, що найбільший, суб'єктивно навіть здається, що він навіть яскравіший, ніж вісім чи сім дюймів. І, і чому їх най... останнім часом все більше і більше замовляють? Все ж таки, е, ну, такі історії дуже часто трапляються. Приїздить до мене фермер на офіс, щоб особисто вибрати е, планшет, купити агронавігатор. І коли він на яскравому сонці бере у руки одночасно восьмидюймовий і десятидюймовий планшет, дуже часто, не завжди, але дуже часто люди все ж таки вибирають десятидюймовий планшет. Тому що на яскравому сонці на ньому буде працювати найкомфортніше і, головне, найточніше. Тобто ви чітко будете розрізняти кольори, де оброблена площа, де не оброблена, де ви перекриваєте, де ви пропускаєте, ви будете бачити паралельні лінії, ви будете чітко бачити курсор навіть на яскравому сонці. Також це актуально, коли сонце в зеніті, там зранку чи чи ввечері, наприклад, коли світить вам прямо в очі чи прямо в екран, також на ньому буде видно, звісно, найкраще. Ну і також його беруть ті люди, в яких вже якісь є нюанси з зором, вони вибирають найбільший екран і, в принципі, в цьому плані задоволені. Але цей планшет має певні нюанси, які потрібно все ж таки знати перед його купівлею. Значить, за замовченням ми комплектуємо агронавігатора такими тримачами на цього планшету на лобове скло на присосці. В принципі, оцей, оця конструкція, вона тримає його намертво, будь-який розмір. Але, як ви бачите, в нього такий рычаг і плече досить значне, і сам планшет десятидюймовий, він доволі таки важкенький. Все ж таки він дійсно важкенький, тому мої клієнти інколи кріплять його прямо намертво. Ось я вам показую приклади, як можна кріпити великий планшет так, щоб він точно нікуди не дівся. Тобто кожен раз, коли ви все ж таки замовляєте найбільший планшет, потрібно розуміти, що кріплення потрібно зробити на совість. Один раз і на совість. І другий нюанс по десятидюймовому планшету – це те, що він все ж таки доволі таки габаритний. Тобто він займає багато місця в кабіні, він займає багато простору. І тому, якщо у вас, наприклад, старий ем те зе з малою кабіною, то все ж таки це буде такий міні-телевізор, і не всім буде це зручно. Тоді, можливо, краще взяти більш компактний восьмидюймовий планшет. Але якщо у вас є місце, якщо ви готові нормально прикріпити десятку, то в принципі це буде класний вибір, це буде, ну, дійсно найкомфортніша історія.
Ну і найголовніше, друзі, якщо ви сумніваєтесь все ж таки, який розмір планшету вибрати, ви можете взяти листок а чотири бумаги, намалювати кожний з цих розмірів планшетів, наприклад, навіть вирізати і просто уявити, як подивитися, як він буде е, виглядати у кабіні, наскільки вам зручно, наскільки комфортний цей розмір, наскільки він буде багато місця займати, і таким чином більш все ж таки точно вибрати, який екран краще. Ну а я в свою чергу повинен вам нагадати, що у нас на сайті агронавігатор крапка ком крапка ю а всі моделі агронавігаторів з планшетами, без планшетів, в різних розмірах планшетів, все актуально, всі ціни актуальні, всі наявності актуальні. Переходьте за посиланням внизу в описі до цього відео, вибирайте, якщо будуть питання, звісно, набирайте мене. Ну і також, друзі, можу порекомендувати вам агронавігатори NavJet, тому що NavJet – це агронавігатори, які реально працюють. Е, ну і в кінці відео, якщо у вас залишилися питання, коментарі чи якісь побажання, пишіть в коментарях до цього відео. З задоволенням з вами поспілкуємося, відповімо на всі ваші питання. А з вами побачимося в наступних відео. Пока-пока!